Насправді, життя – це шлях. Є таке твердження, воно з духовного, слов'янського підходу, там з інших підходів, про те, що оце фізичне втілення – це одна із частинок великого, великого безкінечного шляху а, втілення душі. Тобто душа, вона, а, <laughs> вона живе безкінечно, без мірності. І саме оцей шлях, життєвий шлях, в даному фізичному втіленні, ми з вами тут і зараз, це шлях, різниця, точка між початком життя та кінцем цього фізичного втілення. І Альберт Ейнштейн говорив, що життя – це як вміння їздити на велосипеді. Для того, щоб зберегти рівновагу, потрібно рухатися. Життя – це динамічний процес. Щастя в тому, щоб рухатися, відчувати радість від цього руху. І в тому, щоб бачити результати свого шляху. Ми всі різні. У когось фокус більший, знаєте, на тому, щоб відчувати процес. І процес буває різним. <laughs> Це теж динамічна така <laughs> субстанція. І хтось загострив свою увагу тільки на результатах. І процес, знаєте, зціпив зуби, призвав себе там, <laughs> в армію, є такий вислів, один із спікерів про мотивацію говорив так, що якщо хочеш досягти цілі, то візьми до уваги армійську таку систему, що все на паузі, тільки ця ціль. Але так підходить не всім, тому що трапляється вигорання, є, особливо це не підходить для творчих особистостей, особливо для жінок, для спеціалістів допомагаючих професій, тому що тоді відбувається вигорання і, ну, тоді вже, <laughs> тоді вже людина просто концентрується ні на яких досягненнях цілей, або вона помирає, або вона потім дуже довго і боляче відновлюється і дорого. Отже, для того, щоб бути щасливими і в результаті, і в процесі, дуже важливо розуміти, що є для вас оцей самий баланс. Що для вас є успіх, що для вас є щастя, який результат потрібен вам. Для когось це шлях, який шлях, по якому шляху ви готові йти. Тут дуже важливо, знаєте, не кидатися на один шлях. У вас є призначення. На цьому призначенні, на шляху призначення, на шляху нашого призначення немає конкурентів.